Цвіте терен, цвіте терен, та й цвіт опадає. Хто з любов'ю не знається, той горя не знає, співається в українській народній пісні. Восени я вам показувала плоди цього цікавого куща або невеличкого дерева терену колючого, якого ще називають терносливом. Українці дуже добре знають цей кущ, адже він утворює суцільні непроходимі зарості завдяки колючкам, які вкривають все гілля і стовбури. А зараз навесні ми можемо помилуватися духмяним квітом терена, який пахне медом. Це дуже гарний медонос, і скоро будемо очікувати рясного врожаю цих чудових терпких плодів.